Доброго дня, любі дітки! Зараз пропоную вам відгадати цікаві загадки. Тож слухайте дуже уважно. Ця смішна мала тваринка дуже схожа на дитинку. Бігає, кривляється, на гілках гойдається. Бо не звикло до порядку африканське. Здогадались хто? Так, вірно, мавпенятко. Слідуюча загадка. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Здогадалися, хто це? Так, вірно, це носоріг. Слідуючу загадку. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне, ох і лютий рев. Відгадали, діти? Так, це лев. Так, відгадуємо слідуючу загадку. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а зовуть мене. Відгадали, хто це? Так, бегемот. Тож сьогодні, діти, пропоную вам подорож до зоопарку. Є дикі тварини, які живуть далеко від нашого краю. Наприклад, в Антарктиді або в Африці. Але їх можна побачити в зоопарку. Діти, ви тільки погляньте, кого зараз ми бачимо? Так, це жираф. Жираф – найвища тварина на землі. Забарвлення світло-жовте з чорними плямами. Шия довга, гнучка, на голові два роги, на шиї росте коротка коричнева грива. Харчується рослинами, гілками і листям дерев. П'є воду, широко розставляючи в сторони передні ноги. Жираф захищається від ворогів задніми ногами і головою. Діти, послухайте, який звук видає жираф. А ось, діти, погляньте, це слон. Слон – найбільша наземна тварина. Шкіра темно-сірого кольору. У слона довгий хобот. Завдяки йому тварина нюхає, п'є, дихає, захоплює їжу і видає звуки. Давайте послухаємо, які. Близько хобота розташовані бивні. У слонів також є хвіст з пензликом та великі вуха. Він махає ними, як віялом. Слони їдять траву, кору дерев, листя, плоди.
Діти, а ось погляньте, це зебра, смугаста конячка чорно-білого забарвлення. Хвіст у неї середньої довжини, грива коротка і жорстка. Харчується зебра травою, листям дерев. У кожної зебри смугастий візерунок на тілі, абсолютно унікальний. І точно такого більше немає в жодної зебри. А давайте, діти, послухаємо, який звук видає зебра. Ой, діти, погляньте, а це мавпа. Мавпа смішна і дуже розумна тварина. У мавп руки довші за ноги. Вони поїдають листя, квіти, плоди і комах. Мавпи переміщаються, розгойдуючись і стрибаючи по гілкам дерев. Діти, а послухайте, який звук видає мавпа. Діти, ось і наша чудова подорож зоопарком закінчилася.
Сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!